Майже у всіх військових, десь на позиціях, десь там в селах, де вони жили, були домашні улюбленці, і це завжди виз- викликає у хлопців позитивні емоції. Всі е, одразу вже вибрали собі песиків, вже хотіли їх забирати. Ну, це дуже класно впливає, це зміна е, якоїсь обстановки, це зміна, скажімо, е, ну, абстракція від війни. Тобто вони собі е, тут, як ніби просто десь приїхали погуляти. Тобто вони себе відчувають е, максимально комфортно і е, їм подобається, одразу змінюється настрій.
Скажу вам, доволі таки непогане місце, можна так весело провести час, прогулятися з собачкою. Е, Тут, да, є один хаски Лакі. Ну, сьогодні перший раз з ним гуляли, звісно. Ну, такий доволі інтересний пес.
Е, Тварини реагують дуже добре, е, так як дуже великий відсоток тварин тут е, з зони бойових дій, і вони е, знають, що така людина у військовій формі, і вони завдячують їм своїм спасінням.